Всім привіт! Це п'ята частина по проходженню серії ігор Total War Три держави. Ну що ж, продовжуємо. В минулій серії ми колонізували острів майже повністю. Осталося одна провін... ну, одне місто. Е, також е, завоювали три території, придушили повстання і збираємося придушити країну, яка напала на нас. Тому ми повинні це виконати. Ну що ж, продовжуємо. Е, я помню, мені в коментарях питали, е, говорили.
Присоединяйся к нам ради Китая.
Давайте приєднаємося, в принципі, я не проти. Давайте його приєднаємо.
Добились нужного результата.
А, я пам'ятаю, що мені в коментарях <laughs> сказали, що мені треба або прокачати харизму, або зробити ще щось, щоб дивилися мої відео більш довше, краще і це. Я знаю, що час перегляду відео все-таки впливає на ту всю ситуацію. Так, давайте я ще занижу звуки гри, тому що інколи вони бувають громкі. А, я знаю те, що перегляд, ну, дов, е, час перегляду відео все-таки справді впливає на це все діло, наскільки YouTube мене буде продвигати, старатися, ото все діло. Я вірю в те, що все-таки повернеться моя популярність, яка б вона там не була, боже. А, як би то не було, я займаюся цим для себе. Тому я випускаю відео тільки для тих, хто дивиться. Хто хоче, той дивиться, боже. Я не стараюся якось возвишитися і тому подібне. Але я був би радий, якщо б YouTube канал <laughs> став би популярніше. Ну, та й таке. Сокрушив їх, тому що... Ой, дві тисячі. Давайте. Нічний бій. Розпочинаємо. В них дві тисячі всього лиш, то підкріплення. То... А, ні, не дві тисячі вісімсот. Просто щось якось гра не оновилася. Давайте я поставлю на паузу, щоб вас це не нагружало. Ну що ж, ми, в принципі, завантажилися. Продовжуємо. А території у нас неприємні, ззаді нас річка, відступати немає куди, хоча ми можемо от такого даже стати і це, в принципі, нам допоможе. Скоріш за все, так. Ну, в принципі, таке. А, давайте беремо у нас лучники тут є, які можуть стріляти вогняними стрілами. Так, арбалетчики ні, не можуть такого виконати, ну та і ладно. Коп'єносці ми робимо стіна щитів. Мечники робимо також стіна щитів. Так, то що ж, до чого я там вів? До того, що я чуть постарався підналаштувати мікрофона для того, щоб він хоча б якось, може, вам сподобався або тому подібне. У мене голос нічим не виразний і тому подібне, я говорю занадто тихо. А, ну, немає в мене якоїсь такої харизми і тому подібного, чим я міг би заворожити людей для перегляду свого Ютуба.
Тому я не знаю, на що мені тут розчитувати. Мені подобається записувати відео, дивитися на ваші реакції і тому подібне. Тому вже скоро навіть я відкриваю свій Discord канал або Telegram. Два варіанти буде, дивлячись, на що мені буде хватати більше часу. Або Discord, або Telegram, все, да. В принципі, як я і думав. Я говорив, що я на п'ятсот підписників відкрию, але мені так буде зручніше, якщо я відкрию його трішки раніше. Я тоді зможу не писати в YouTube і тому подібне причини, чого я не можу зараз відсняти серію і тому подібне. Буду викладати, наприклад, навіть кружки з свого життя, як що происходить, як я живу і тому подібне. Ну, що я доволі така різнобока людина, лічність і тому подібне. Я доволі багато чим цікавлюся, багато чим займаюся, тому я думаю, що вам могло би це сподобатися. А, був би радий... Ні, відмовився. А, був би радий вашій підтримці каналу, підписці, лайкам та коментарям. Буду радий. Ми їх просто в щепки зметаємо. У мене є ще багато варіантів, які ігри можна було б розпочати проходження. Але часу, як ви знаєте, в мене опять же дуже мало. У мене то навчання, то ще щось, а зараз особливо контрольні роботи, як виявляється. Закінчення півріччя, тому, ну, закінчення семестрової, тому така ситуація. Блін, ви, ви самі горите із-за того, що стріляєте. Із-за семестрових і тому подібного я на даний момент не можу якось прям виділяти час на це все діло. Так, блін. Відмовляйся автоматично. Лучники в нас ще не всі використали, і арбалетчики також ще не всі вистрілялися. Mm-hmm. В принципі, чудово. Е, я думаю, я трішки підвишу рівень своїх відео, якість, якість і тому подібне, тому що я сам розумію, то, що вже я не видаю того, як, тої якості, яка потрібна було би. Для того, щоб якось вас вразити і тому подібне. Тому я буду старатися, щоб е, хоча б видавати якийсь рівень, навіть не сильно вкладаючи час. Тому таке. Давайте постараємося вбити хоча б одного. Ну, давай.
Майже ще чи трішечки. Ну, щось таке. Ми вбили одного полководця, непогано. Давайте ще вкрутимо, то насправді якось занадто галасно. А, не знаю, я, я, як я замітив, більш-менш Total War ще популярний. Ігра дев'ятнадцятого року вийшла. Як я замітив, вона ще до сих пор популярна.
От корней до самого неба.
А, да. Як я замітив, ще до сих пор популярна. Е, мені вона подобається, в принципі, жалко, що немає українського перекладу. Мода я таки не знайшов, навіть кустарного якогось, який міг би хоча б, хоча б якось взяти і перекласти його на нашу мову. Таку прекрасну розпрекрасненьку. Тому навіть не знаю. Ладно, я ще раз поставлю на паузу.
Кто нам противостоит?
А, ні, ладно, без паузи.
Чье имя никому не известно? Чье мастерство ничтожно? Мы покроем себя позором, если проиграем. Покажем выскочке, кто чего стоит. Раздавим этих насекомых.
Бачите? Е. О. Е, щось таке получається, да. Блін, краще вас на рівну місцевість. А, там у нас будуть вороги. Тому давайте отак їх перекриємо і візьмемо два, дві полка арбалетчиків. Давайте, ви з цим, я думаю, справитеся. Ви беріть вогняні. Ще б я хотів би замінити стрілків ополчення в обичних лучників. Тому що якось не ахті получається. Так, давайте стіна щитів. Ви також стіна щитів. Не можуть бігати. Ну, чудово. Бігати вам і не прийдеться. Саме головне підпалити забора і вишки. Давайте.
Вражеские отряды все прибывают.
Підбігаємо і палим. Давай, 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 оп. Давай, оп, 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 оп. Зараз, якщо ми це по-бистрому зробимо, то, в принципі, перемога у нас в кармані вже буде.
Так, Найно, м, давай йди сюди. Арбалетчики тут всі зайняті, да? Давай, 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 давай. В спину виходьте. А ви ж в одному, да? Ну тоді пішли.
Вражеский отряд удирает!
В принципі, це легко. Втрати були великі просто тому, що бот завжди використовує піхоту. Завжди, да, піхоту використовує бот без отаких маневрів, що підійшов, спалив забор повністю і тому подібне. Або просто перебив армію, скосив, поки вона йшла до тебе. Оп-оп-оп-оп. Все, там вже сімдесят чоловік осталось. Погнали далі. Так як вони обороняючіся, їх знищувати до кінця немає смислу. Саме головне так, щоб вони більше не поверталися. Давайте цих тепер. Це вроді би плащики, да, ну, типу, щось рогатки і чогось такого. Я думаю, це не якась велика проблема, тому що вони недальнобійні. Вони ще поки не розвилися до луків, тому вони нам якоїсь головної проблеми не составлять. А, давайте ту часть армії також винесемо. Приближайтеся сюди. А, тут у нас більш нікого такого поки місь корисного немає. А, давай-ка ти сюди підійдеш. Якраз лучники всіх винесуть, за... поки вони будуть підходити. Арбалетчики, арбалетчики куди? Так, ти йди воювати. Арбалетчики, відходьте. <laughs> Давайте повоюйте, в принципі, я не проти. Ідіть тих знищте. Ви поки місь сюди. Ви таку. Да, підійдіть, повоюйте з цими. Ви також цих знищите. Я думаю, зараз це все швидко виконають. Я так думаю. Продовжуємо, блін. Прийшлося чуть-чуть відлучитися на пару секунд. Відволікають мене трішки. Я думаю, це нічого страшного. А, ще я хочу підняти рівень е, обложок, в принципі, на відео. На, ну і постараюся якось, якось почати рендерити відео, тому що обично часу на це мене не вистачало. Я знімав або одним, або трьома дублями. Тобто начало, кінець, основа і основу міг ще раз там знімати і тому подібне. А, пішли, давай. Так, що у нас тут?
Так, це нам сюди надо, да? Давай сюди. Так, де ця у нас армія? Вона... Їй надо три пропуски. Так, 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 так. Доход від цього, да? Давайте візьмемо доход від крестьян. Ні. Виробництво продовольства від риби, арбалетчики, іони, торговий вплив. Ладно, давайте сюди дохід візьмемо. Я думаю, хоч у нас і небагато, якби, сільських таких угодій і тому подібне, я думаю, це сильно не повпливає. Особливо на прирост грошей, воно сильно і не повпливало, скоріш за все. А, Цао Цао, блін, криси ти кусок, а що ти тут робиш? Ладно, біжи сюди. десять кроків, в принципі, довго. Але краще, чим нічого. Ну, блін, що я нажати не можу. Так, ти яке? Ой, ти сильно. Тебе зараз я вже знищу. Мулу теж слабкі, на мулу ми можемо, в принципі, напасти. Давайте з Юаньшао договоримося. Васалитет ні, давайте брак запропонуємо. Давай, вони не, вони не згодні, звісно, але все рівно. І требуємо. Ну, тобто я йому предлагаю брак, а він мені дасть регулярні виплати. Скільки він мені там може дати? чотири тисячі максимум. Ну, він, скоріше за все, дасть ось все, півтори тисячі, не більше, ладно. Як я розумію, з армії... Блін, мене його з армії вирвало. Ладно. Ладно, ладно, ладно. Ось є оцей генерал. Він легендарна лічність. Давайте замінимо його під а, лазурних драконів. Це прекрасні лучники, я вважаю. Ну, не лучники, це копейщики, но доволі з іншою схематикою. Тобто в них є і луки. Чекай, я же ж в основному, в основному же ж полягався на нього із-за того, що у нього були лучники з вогнем. Факту позбувся чудового генерала, блін. Тупе рішення. Катуватися вже не буду. Це, це тут не хойка, це сильно прям втрата невелика. О, візьмем йому тяжких арбалетчиків, да? Все рівно вони тут сильно ні на що не повпливають, тому що в нього обичні арбалетчики. Хоча сила даль... дальнобійної атаки в обичних арбалетчиків більша. Хм. То даже в цих щось більше, даже таку от. М-м, навіть не знаю.
Ну що ж, давайте, в принципі, так зробимо. Чом би і ні. Я думаю, це було таке собі рішення, але ми це в майбутньому вже і побачимо. Як то все буде і як то все трапиться. Так, ну, що, що він тут щось даже виставити умудрився. Ну, звісно, вже не три тисячі війська, але все рівно воно доволі должно бути сильно. Тому я не думаю, що це якась все-таки буде насправді проблема. Хоча він за один хід ще його збільшить. Установиться трішки. Ну, навіть не знаю, щас подивимося. А, шанси на перемогу, тяжка битва, да? Давай потребуємо здатися, він не здається. Ну, це для нього остання територія, звісно, він не здасться. Хоча після цієї битви, так як вроді би це остання територія фракції, ми з неї можемо маріонетку зробити. Васальна держава. М, це коридорна битва буде. Ну, ладно, в принципі. У мене арбалетчики, лучники є, лучники, я не знаю, чи в них є підпальні можливості. Скоріше за все, ні. Серйозно, зараз ми це і узнаємо. Пум-пурурурурурум. Ну, давай, грузися бистріше. Гра трішки тако собі оптимізована, даже і там спустя стільки років так і не допиляли, і нічого не оптимізували і тому подібне. Тому навіть не знаю, що це про, про це сказати. Так, ну що ж. Можуть. Хух. Прекрасно. Вони підуть в перших рядах. Тяжкі арбалетчики стоять ззаді. А, ну да. Це ж із-за того, що вони... Так, давай. А, ви щити стіна. А, ви поки весь нічого не робите. Розпочинаємо битву, йдемо підпалювати срочно. Надо якомога швидше підпалити. Їх, звісно, кількість поки місь менша, ну, нашого війська. Давайте знищуйте їх. Я не пам'ятаю, чи там в опорні пункти будуть далі башні. Ні, не будуть. Тому це є єдині башні, які також там будуть.
Та ви подивіться. Ви подивіться, як швидко їх скашують. Ладно, не витрачайте стріли. Ідіть. Ви також швидше біжіть. Ви повинні будете випалити. Або ж, давай, да, да, давайте поки місць так ви обстріляєте їх. Потім через річку пере, поперекидуємо. Давайте йдіть сюди. Давайте, оп, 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 і викошуємося. Вони вже напугані. Ідіть сюди.
Смотрите, неприятель показал спину!
Полеть.
Малодушные мерзавцы!
І що ж у нас тут? Ці викашуватися будуть, звісно, тяжкіше, але таке, в принципі. Так, давай сюди, сюди, сюди. Давайте, ви ж там бонуси даєте. Це вообще лук є. Давай, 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 давай. Ні, о, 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 оцих обстрілюйте, поки ви тут. Най злякаються. Даже не так я роблю так і роблю автообстріл. Цим я теж роблю так і автообстріл. Так і автообстріл. Ну що, давайте, давайте, обстрілюйте їх. Давайте цих обстрілюйте, давайте, давайте. Біжи цих перемагати. А, давай, телепузик, розбирайся. Тяжкі арбалетчики. Легко обходяться противником, а, то есть вони не маневрені, да? Так, ну що, що ви там встигли вже наробити? Так, чудово, ви хоча б себе вбити не дали. Ну-ка, ну-ка. Бистро добивайте. Давайте, давайте, куди, блін? Так, ти сюди, ти сюди, давайте. М-м- не знаю, давай от так. От так. Група. Пішли сюди. Ви. Група. Пішли сюди.
А ви йдіть сюди і проріжуйте і робіть шлях проходу, в принципі. Е, оп, сюди, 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 сюди. В принципі, регулярні руч... лучники класні. Єдине, що їм треба би... Ой, труби. Єдине, що треба кількість їхня. Вони ще восстановитися не встигли. Все, перемога. Я навіть основну армію використати не встиг, а використав тільки лучників. Все, і типа в битву не встрягали не основні сили. Ну, от тільки чуть-чуть щити по... розбивало, та й все. Блін, ну, насправді, ну, легка тактика, просто лучників. Да, от отряда лучників, а все остальне це
Знак одобрения небес.
зробити васалом, да. Ну я це робити не буду, не бачу смислу.
Праведность в это поселение.
Нарешті війна закінчилася. Дивимося. Ой, не на двір ми дивимося, а ми дивимося в дипломатію. Війн у нас немає. Чудовенько. Стати васалом, багато хто хоче, щоб ми стали васалом. Но ні, я хочу розпочати нову би війну. Ця війна у нас вже буде проти мулу.
Только глупец забывает об отдыхе.
Ой, спасибо. Я про відпочинок вже забувся давним-давно. Відколи скачав Hearts of Iron чотири. <laughs> А, так. Розвиваємо хоча б трішки, а то колонізувати колонізували, а розвити так і не розвинули. Цао-Цао жалко, що він забрав цей регіон у мене. Но раз він так хоче, то най буде в нього вже. Ван Лан. А, він васал, да? Цао-Цао, блін. Сунь-Цюань. Так. Дженця. Не, а по близості, крім племен, в мене і немає фракцій. Ну, ще ось ця фракція. Але я з фракцією, ну, не Дуджо, звісно. Але все рівно я в альянсі. Так, обсудити. Де фракція? Імперія Хань. Ось Імперія Хань, да-да-да. Значить, нічого не получиться в мене. Нічого в мене не получиться. На Імперію Хань напасти, і тоді я просто розірву весь цей альянс і направлю його гнів на себе. Ладно. Що ж, от така у нас получилася серія. Я надіюся, вам сподобалася ця серія. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, можете підтримати мене якоюсь копієчкою. З цієї карточка в описі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім, звісно ж, до побачення.